Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зроблю челендж, що я буду лутатись тільки з нового легендарного подарунка. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, подивіться, я отримав вже халявний скінчик. Там можна отримати аж два скіна халявно, тому я думаю, що ви вже мали це зробити. До речі, бачите, до нас додали будиночок щелкунчика. Ми можемо в нього зайти, і тут, бачите, буде Snoop Dogg замість нашого щелкунчика і якийсь сніжний півень. І ми зможемо кожен день відкривати один подарунок. Ми можемо вибрати який. Подарунок кожної ми можемо потрясти, щоб почути звук, а можемо зразу відкрити. І бачите, мені, наприклад, випала ось така сумка, і нам показується, від кого це, до кого це. Наприклад, це мені відправила Гуфмас три. Тут, бачите, ще з'явився подарунок посередині, такий маленький подарунок, і в ньому був Санта Дог.